Тарифна війна, що переростає в небезпечне протистояння найбільших економік світу. Трамп погрожує Пекіну новими митами, тоді як Піднебесна намагається диктувати свої правила гри на міжнародній арені. Чи можлива відлига у відносинах між Сполученими Штатами Америки і К Н Р? Та як путінська вісь зла остаточно перетворилася на офіційних спонсорів війни проти України? Далі.
Китай допомагає Росії обстрілювати територію України. Під час ракетно-дронового удару на початку жовтня над заходом України одним із епіцентрів атаки пролетіло мінімум три китайські розвідувальні супутники. У службі зовнішньої розвідки повідомили, зафіксували факти надання Москві інформації для коригування атак, зокрема по об'єктах іноземних інвесторів. Зрештою, співпраця між Путіним і Сі Цзіньпіном прогнозовано несе загрози світовій безпековій архітектурі, певні експерти.
Китай суттєво допоміг Росії здобути ключову перевагу на полі бою в її виснажливій війні проти України, різко збільшивши протягом літа експорт ключових компонентів, необхідних для виробництва дронів, які дозволяють Москві тиснути на українських оборонців. Різке збільшення експорту кабелів та літій-іонних батарей серед інших компонентів дронів свідчить про те, як тісна співпраця між російськими та китайськими виробниками допомагає Москві здобути певну перевагу в конфлікті. Із допису видання The Washington Post.
Звинувачення на адресу Китаю у підтримці російської військової машини не безпідставні. За даними аналітиків, Пекін не постачає зброю безпосередньо, однак активно забезпечує агресора продукцією подвійного призначення і не обмежується лише дронами. Від дві тисячі двадцять другого року китайські компанії активно відправляють до Росії високотехнологічні верстати, які є основою для відновлення та розвитку військово-промислового комплексу.
Стосунки залишаються в рамках того стратегічного партнерства, яке було. Китай повністю без якихось обмежень допомагає Російській Федерації в економічному плані. Вони активно закуповують енергоносії, нафту, газ, ліс, поліметали, постачають достатньо велику кількість е, товарів в Російську Федерацію, в тому числі дуже серйозні поставки товарів подвійного призначення.
Аналітики також зазначають, майже кожне підприємство російського В П К від виробництва вертольотів до винищувачів використовує китайське обладнання. Окрім верстатів і електроніки, Китай є основним постачальником компонентів для виробництва пороху. Завдяки поставкам із Піднебесної Кремль зміг збільшити виробництво боєприпасів з довоєнних п'ятисот тисяч до понад двох мільйонів одиниць на рік.
Китай є головним бенефіціаром цієї війни, він головний був Той, хто освятив цю війну і дозволив Путіну повномасштабне вторгнення в двадцять другому році. І це факт, тому що без допомоги Китаю, без його політичної допомоги, ота нейтральність, яку вони декларували постійно, це фактично була пряма підтримка Росії. Зараз вони відкрили карти після е, і саміту в Тяньцзіні, і е, параду в е, Пекіні, і після заяв міністра закордонних справ Китая Ван І в Європі, коли він офіційно заявив і публічно, що е, Китаю невигідна поразка стратегічна Російської Федерації, тому що фокус уваги Сполучених Штатів переміститься в Індо-Тихоокеанський регіон, натякаючи, в принципі, на проблему Тайваня. Тому отут і є оці складні варіанти, які залежать від сьогодні від двох осіб, в принципі, да, від Сі Цзіньпіна і від Трампа. І от хто кого переграє, або яку знайдуть точку дотику, або який все-таки стратегічний паритет вони знайдуть в взаємовідносинах, від цього буде залежати і як скоро завершиться війна в Україні, і це теж факт.
Дональд Трамп таки спробує приборкати Сі Цзіньпіна, впевнені політологи. З Вашингтона вже лунають погрози щодо збільшення мит. У Білому домі наголосили, найближчими тижнями стане відомо, чи хоче Китай почати зі США війну, поки що торгівельну. Натомість Пекін наполягає на діалозі між країнами.
中方敦促美方尽快纠 正错误做法，以两国元 首通话重要 共识为引领，在平等、尊 重和互惠基础上，通过 对话解决 各自关切，妥 善管控分歧，维护中美关系稳定、健康、持续发展。
Китай закликає США негайно виправити свої помилкові дії, дотримуватися важливого консенсусу, досягнутого під час телефонної розмови глав двох держав, і вирішувати відповідні питання шляхом діалогу на основі рівності та взаємної поваги, належним чином регулювати розбіжності та забезпечувати стабільний, здоровий і стійкий розвиток китайсько-американських відносин.
Світ і Україна, зокрема, нині входять у чергову епоху конкуренції між двома найбільшими економіками. Тарифна війна між Китаєм і США – це не кінець, а лише початок нового циклу з'ясування відносин. Адже між країнами накопилося чимало проблем, які зрештою доведеться вирішити Вашингтону та Пекіну. Зокрема, Трамп може спробувати припинити війну в Україні посередництвом Піднебесної.
Чиновники США і Європи попереджають, що ні Росія, ні Україна не змінять свою військову стратегію після початкового успіху Трампа на Близькому Сході. Вони також наголошують, що довгострокова угода про міцний мир у секторі Гази далеко не гарантована. Однак залишається надія, що президент США зможе скористатися моментом дипломатичної перемоги і отримати правильні уроки, щоб відновити зусилля з повернення Путіна за стіл переговорів. Із допису видання The Wall Street Journal.
Політологи впевнені, так звана путінська вісь зла розтанула б у повітрі, якби Сі Цзіньпін не підтримав Кремль. А поки Пекін дружить із Москвою, Кремль нахабно брязкає зброєю. Та зрештою напад Росії на НАТО може завершитися катастрофою для Путіна.
Гіпотетичний напад Росії на країну-члена НАТО призвів би до нищівної та миттєвої відповіді Альянсу. Військові об'єкти в Калінінграді та окупованому Криму були б ліквідовані в перші ж години, що кардинально відрізняється від сценарію російського вторгнення в Україну. Захід мав можливість запобігти війні, якби зайняв більш рішучу позицію на початку повномасштабного вторгнення. Роки вагань та побоювань щодо можливої ескалації з боку Росії лише затягнули війну. Бен Ходжес, екскомандувач військ США в Європі.
Та поки США і Китай вирішують тарифні питання, паралельно Вашингтон посилює позиції Києва. Головне завдання нині – масштабувати далекобійні удари по території ворога і таким чином змусити Росію таки сісти за стіл переговорів.
Тим часом НАТО нарощує м'язи. Альянс розпочав навчання з ядерного стримування. В командуванні Об'єднаних збройних сил НАТО в Європі розповіли, в маневрах беруть участь близько двох тисяч військовослужбовців. Залучать понад сімдесят літаків, серед них будуть і німецькі винищувачі, здатні транспортувати американські ядерні бомби, розміщені в Європі. Цьогоріч навчання відбуватимуться переважно в повітряному просторі над Північним морем, а ось сценарій маневрів суворо засекречений.